Оленка руки не помила, а вже пиріжок вломила. І до столу хоче сісти, щоб смачної каші з'їсти. Ти ж поглянь, твої долоні і брудні такі, і чорні. Малята, скажіть, чи правильно зробила Оленка, що не помила руки і брудними руками почала їсти? Звичайно ж, неправильно, тому що на брудних руках є багато мікробів. А що ж це за мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть повсюду, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці. На брудних наших руках. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митись і купатися. Повтікають злі мікроби, а разом з ними всі хвороби. Діти, скажіть, що нам допомагає знищувати мікроби? Правильно, вода та мило. Давайте подивимося, як мило знищує мікроби. Для досліду потрібно взяти тарілочку з водою, тарілочку з рідким милом та чорний мелений перець. Беремо чорний мелений перець та висипаємо його у тарілку з водою. Це будуть у нас мікроби. Далі вмочуємо палець у брудну воду. І тільки погляньте, скільки мікробів на нього начіплялося, який брудний став палець. А тепер спочатку помиємо палець милом. Далі знову вмочаємо в брудну воду. І погляньте, всі мікроби розбігаються, втікають від мила.
І мій палець залишився чистим. Ось таку чарівну силу має мило. Тож, дітки, завжди мийте руки водою з милом. Давайте пригадаємо, як же треба правильно мити руки. Спочатку закочуємо рукава. Відкриваємо кран з водою. Намочуємо руки водою. Беремо мило. Намилюємо руки та добре миємо кожен пальчик. Змиваємо мило водою. Закриваємо кран. Витираємо руки рушником і відкочуємо рукава. А тепер розкажіть, коли ж треба мити руки. Повторюйте речення за мною. Руки треба мити після прибирання кімнати. Руки треба мити після туалету. Руки треба мити після ігор. Руки треба мити після роботи на городі та в саду. Руки треба мити після прогулянки. Руки треба мити після спілкування з тваринами. Руки треба мити після поїздки в транспорті. Руки треба мити перед їжею. А зараз, малята, я пропоную вам відпочити та потанцювати під веселу пісню.
Ручки мий, ручки мий, чисто ще ось тут. Ручки мий, ручки мий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить? Та можна потрусити, та можна потрусити, ми можем потрусити, струсити краплі всі. А тепер голівку. І голівку помий, чисто ще ось тут. І голівку помий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить? Та можна потрусити, та можна потрусити, ми можем потрусити, струсити краплі всі. І ніжки. Ніжки мий, ніжки мий, чисто ще ось тут. Ніжки мий, ніжки мий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить?
Та можна потрусити, та можна потрусити. Ми можем потрусити, струсити краплі всі.
Малята, ви молодці, завжди будьте такими ж чистими, охайними, і тоді вас оминатимуть усі хвороби. До побачення, до нових зустрічей!